Доброго всім дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. За моєю спиною відбувається матч за, матч за третє місце розіграшу Vogel Cup між збірною України і збірною Угорщини. Бачимо, в якому стані газон. Надзвичайна багнюка. Вчора весь день йшов дощ, сьогодні весь день злива. Нагадаю, що вчора наші хлопці тут поступились е, збірній команді Росії з рахунком три п'ять. Тому сьогодні грають за третє місце. Бачимо, що всі приїхали підтримати команду Мастерс. Доброго ранку, хлопці.
Слава Україні!
Слава Україні! Доброго ранку. Привіт всім. Привіт.
Україна!
Доброго ранку.
Україна!
Матюкатися можна чи ні?
Україна!
Бачимо, який стан поля. На превеликий жаль. Погода не радує нас. Вирішальні ігри відбуваються такі, на такому от газоні. Угорська збірна поступилася в півфіналі команді Литви, нашим друзям. Литва після першого тайму поступалася з рахунком один два. Але литовці виграли чотири два. І сьогодні зіграють з Росією в фіналі. Теж наші вболівальники. Доброго ранку всім.
У нас одинадцятиметровий удар. І угорці виходять вперед. Сергій Шамраєв зрівнює рахунок. Практично відразу. І у нас два два. Зіграно двадцять шість хвилин, як бачимо. Наші ще хлопці підтягнулися.
Готуємось, готуємось до, бачиш.
Зараз будемо пробивати пенальті за гру рукою захисника угорців. два два рахунок. Добігає завершення перший тайм. Важко уявляю собі, як хлопці тут грають. Буци практично ховаються в землі. Українці виходять вперед. Ми бачимо, що організаторам вистачило здорового глузду трошки перемістити поле в інше місце.
Да, все думали, бежали, нам декілька не знала, що там буде нормально
Тут, тут практично навколо однакове поле.
Я було там сразу.
Тут буде відбуватися, мабуть, фінал.
А ми будемо догравати другий тайм на полі поруч. Денис Бачинський веде пряму трансляцію. Україну всі дивляться, наші вболівальники. Зараз покажу вам, як виглядають наші гравці. Микола Комнацький, ви бачите. Бачите, вже до кінця зустрічі.
Так само на Богдана мав би дати.
Вже форма стає коричневою.
Виходить старт замість Зака Микола.
Другий тайм.
Забирай заміну!
чотири два у нас. Автор.
Капуста впереди играй!
Автор голу.
Капуста! Нападение! Хорош, Серый, да.
Бачимо, гравець збірної Росії ставить рахунок на табло. Такий от сервіс. Угорська лава захисник. Ось тут інтернаціональний склад. Тут росіяни вже приїхали на скоро почнеться фінал. Доброго дня. Розминка збірної Росії. Восьмий номер, капітан збірної Росії. Народився в Україні. Тим часом черговий м'яч забивають наші хлопці. Вже рахунок п'ять два стає. Схоже, що те, що ми перейшли на більш таке пригодне для футболу поле, на руку нашим хлопцям. Вони зразу-зразу почали тиснути, мають повну перевагу. Тут менше багнюки. Дуже холодно сьогодні в Австрії. Десь, мабуть, градусів десять-дванадцять. Зранку весь час йшла злива, холодний вітер. Така собі справжня осінь в середині липня.
Олександр Міхньов в полі з'являється. Володимир Кучеренко має дуже потужний удар. Олександр Закусило. Віктор Калитко з'являється на полі. І гравців, що ще не грали сьогодні, відразу видно. Яка чиста форма у них. Микола Комнацький отримує блакитну картку. Це означає, що він якийсь час не може приймати участі в грі. Можна проводити заміни. Здається, десять хвилин він перебуває поза грою, якщо не помиляюсь. Бачимо капітана нашого Грабаряка.
Своя уже, уже!
З'являється на полі Микола Комнацький. Відбув свою дискваліфікацію. Тимчасово продовжує гру. Юрій Іванович Ой, з'являється тут. Юрій Іванович дуже знаний в світі реабілітолог, вже відомий в Литві і в Україні. Дає рекомендації нашому воротарю, який травмувався. Юрій Колєсник на полі з'являється. Бачимо, австрійці готують поле до фіналу в терміновому порядку. Така от техніка для нанесення ліній. Тут розминаються наші друзі з Литви. Ось наш герой вчорашнього дня, Ігор Васильченко. Як настрій?
Відмінний настрій. Погода трошки підводить, але нічого, наші перемагають. Ще трошки залишилось, бронза у нас в кишені.
Дякую. Іван Сорока на полі з'являється. На ньому порушують правила. Ми виграємо бронзові нагороди. Вітаю, вітаю. Вітаю вас, вітаю, вітаю. Супер.
Бодя,
Післяматчеве фото.
Камнацкому надо пойти обнять двух венгров и измазать.
Щеголов, ты на мастер готовишь?
Починається фінальна зустріч розіграшу Vogel Cup Masters. Зустрічається збірна Росії і збірна Литви.
Lietuva! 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 Lietuva!
Бачимо, як українці підтримують друзів з Литви. Наші хлопці давні дружні стосунки з литовцями.